На Юрія Кубанцева ця передача, і Кубанцев забиває. один нуль. Felicita виходить вперед. Роберт Мікеладзе готує удар здалеку. Кирило Бугрімов. Долинний класно розвертається. Долинний! І м'яч таки опиняється у воротах один один. Хінько прострілює, Камінський забиває. два один. І Zp Group два вже попереду. Ілієнко забиває. Дмитро Ілієнко два два. Felicita рахунок зрівнює. Рибін. З'являється зона, Рибін йде через центр. Був шанс у Дмитра. Тут втрата м'яча для ЗП Групі, забиває Дмитро Ілієнко. Може стати героєм цього матчу.
Рибін не забиває, забиває Ільєнко! І це хет-трик для Дмитра Ільєнка. чотири два. Волков б'є акуратно низом по більярдному і забиває В'ячеслав Волков. І рахунок стає п'ять два.